Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж, пройшло сто днів з дня інавгурації Дональда Трампа і приходу до влади його так званої команди. Я не знаю взагалі, що це за <laughs> організація, його команда. Це просто щось дивовижне. Мабуть, небачене в світі для такого масштабу держави, як Сполучені Штати Америки. Таке враження, що це е, ліквідаційна команда. Так, ліквідаційна цієї держави у тому е, організаційному сенсі, в якому вона існувала після Другої світової війни. Арештовують суддів, так, е, розганяють найбільші компанії, які, на яких е, тримається економіка Сполучених Штатів Америки. Посварився він практично з усіма країнами світу, крім Ізраїля і е, Московії. Ну, відбувається річ, за якої будь-який інший президент просто взявся за голову і або пішов би геть, або розігнав би свою команду, починав якісь реорганізаційні дії. Що відбувається з Трампом? Трамп кайфує. Так. Він просто таке враження, що в нього суцільний оргазм. <laughs> Так. Ну, я не поясню, це, це що, деменція? Це людина живе в якомусь власному, створеному самому для себе світі. Хай все рушиться і падає, а я буду, ну, щасливий і вирішувати власні, так би мовити, проблеми, які знову ж таки існують десь намальовані в голові.
Ну, дивовижна штука відбувається. Е, Я ще хочу нагадати цей польський гумористичний вислів. То не bardzo свіжа штука із гармати стрелить крука, а то bardzo штука свіжа, голим дупом забить єжа. Так, ну, <laughs> те саме, як на мене, зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки. Так. <laughs> Свіжа штука це, е, ну, ви знаєте, я не знаходжу просто слів для цього всього. Я бачу, що і ніхто не може знайти слова для е, того, щоб пояснити те, що відбувається. Це оргазм. <laughs> У мене єдиний, е, єдине пояснення — це суцільний оргазм і кайф е, цієї людини від е, абсолютно божевільних якихось заяв, навіть не справ. Справ ніяких немає. <laughs> Є заяви. Так. От, наприклад, ну, подивіться, це саме на- найостанніше. Він говорить так: на тридцять днів і тільки на тридцять днів. Так, перемир'я. І тут е, Путін каже: ні, на три дні. І Трамп каже: так, на три дні. Добре, на три дні. <laughs> Ну, ми дивимося на це все, і це фактично е, ну, бажання цієї людини е, голим дупом забить єжа. Так. Е, Путін це їжак, а голим дупом його не заб'єш. Так. Потрібні якісь е, ну, радикальні речі. І я кажу про те, що ці всі радикальні речі вже апробовані, кажучи науково, республіканцем, так, Рональдом Рейганом, який показав, який, що треба робити з імперією зла. Так, а Московія — це більша імперія зла, ніж Радянський Союз. Це ж так. Більша імперія зла. Нема абсо- або нерозуміння, або це є е, ну, агент Кремля, який робить все, якщо дивитися на справах, а не на словах, він робить все для знищення Сполучених Штатів Америки, для знищення вільного світу і для просування оцього зла е, московитів андрофагів все далі і далі.